Лавандова мрія. Як на Буковині виготовляють ефірну олію. Ніжно-фіолетові суцвіття лаванди вже відслужили туристам. Тепер їх збирають, аби зробити ефірну олію. Так, завод з виробництва лавандової олії запрацював у селі Білівці на Хотинщині. Віктор Гуцул – власник лавандового поля, яке стало туристичним магнітом для буковинців та гостей краю.
Ми не вимірюємо, ми просто важимо, скільки в нас маса в кожній бочці.
Хоча першочерговою метою висадження квітів було виробництво олії. Лаванда цвіте близько 3-4 тижнів. Після цього її скошують та вивантажують на задньому майданчику заводу. Скошені квіти закладають у спеціальні циліндри. В один такий циліндр вміщується від 600 до 800 кілограмів рослини. Та інколи, щоб добре спресувати її, працівники самі залізають у місткість.
І будемо вже бачити через, певно, що тижня-два, яка якість олії. Потім ми цим підйомником підвозимо до бочок, до першої чи до другої, неважливо, яка буде пуста.
Наступний етап – зважування. Це робиться для того, аби вирахувати відсоток олії, яку вдалося видобути.
Загружаємо її в нашу бочку, закручуємо всі наші шайби, підключаємо цю трубу і включаємо вентиль, щоб ось цей, щоб йшла пара. Перша бочка і друга бочка. В залежності, яка в нас загружена, ми включаємо пару, і пара витягує нашу всю олію ефірну, і по трубі ця пара переходить в цей охолоджувач. В ній всередині труба перетворюється в змійовик, і цей змійовик охолоджується холодною проточною водою.
Рідина, яка витікає із труб – це охолоджена пара. У колбі бачимо, що вона відділяється. Олія підіймається вверх, вода залишається внизу.
Я контролюю за цим процесом видавлення олії. Контролюємо уровень олії. Спершу вибираємо 40 літрів гідролаку, потім відкачуємо вже готовий продукт олію.
Кожен етап у виробництві надзвичайно важливий, зауважує власник. Адже якщо покосити квіти неналежним чином, то ефірну олію можна і не отримати.
Дуже важливо правильно покосити лаванду, щоб не взяти дуже високо її, тому що вся ефірна олія зібрана ось в квітах, і тому зріз іде чуть-чуть нижче квіток, десь на сантиметрів 10.
Усю скошену лаванду потрібно переробити за день, аби вона не втратила своїх властивостей. Дистилятори на заводі можуть за добу переробити 20 тонн рослини, тож зазвичай працівники трудяться аж до пізньої ночі.
Наразі олію віддали на дослідження, аби перевірити її якість. А вже наступного року, коли завод матиме необхідні сертифікати, шукатимуть покупців, які зможуть використовувати її для парфумерії, фармацевтики чи косметології.
Була менша вологість, краща якість олії, більш насиченіший колір.
Любов Копоть, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.
На новий бак.